В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на чотирнадцяте грудня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. У Житомирі триває чемпіонат міста з футзалу. Минулими вихідними у спортивному комплексі «Динамо» між собою традиційно грали команди вищої та першої ліги. Це фрагменти матчу між Коростенем та Променем. Останній наразі перебуває на другій сходинці у вищій лізі і до матчу з коростенцями підійшли із задачею не дати відірватися від себе абсолютному лідеру чемпіонату – Атлету. Попередньо у рамках сьомого туру перед Променем не встояв Штурм один одинадцять. У найрезультативнішому матчі туру покер оформив Федорченко, хет-трик на рахунку Тосіча, дубль у Тищенка. Забив з гри навіть голкіпер Променя Дворнін. Коростень отримав у власні ворота менше – один шість, дубль в активі Тосіча та Занчковського при досить жорсткій грі з обох боків. Серед інших результатів матчів вищої ліги варто виділити перемогу «Атлета» над «Водоканалом» один чотири. У центральному матчі туру хет-трик оформив Литвиновський. «Інбев» провів результативний вікенд, у суботу перегравши Коростень з рахунком п'ять один. Ще в першому таймі хет-трик оформив Левченко та у неділю здолавши «Енергію» два нуль. Це дозволило «Інбеву» посісти третю сходинку у таблиці за підсумками восьми турів. «Енергія» «Грантех» три нуль, «Газмяс» «Візаж» Дасна Кофеджо нуль два. Медик за рахунок голу Романенка на останній хвилині матчу вирвав перемогу у Галанта М Т С нуль один. Ще кілька погромів: Газмяс «Водоканал» один чотири, Візаж Дасна Кофеджо «Грантех» п'ять один. Результати першої ліги. У суботу грали Квара та Ін Б Ф два, зіграли два два. Ляшевич на останній хвилині матчу врятував нічию для Квари. Атлет два та Батьківщина Молода розписали мир один один. У неділю Форца буквально знищила Персей десять нуль, пентатрик в активі Дзюби. Штурм Лес спочатку програв Водолієм два сім, а потім Батьківщині Молодій нуль шість. Остання за рахунок перемоги посіла третю сходинку у таблиці першої ліги. Юнакам з «Авангарду» трохи не вистачило, аби здобути бодай один пункт у матчі проти «Олімпіка» два один на користь останніх. Кіфа програв «Фрегату» нуль три.
Баскетбол. Після серії поразок Б К «Житомир» у п'ятому турі першої ліги чемпіонату України вдалося покращити свої позиції за рахунок подвійної перемоги над Б К «Шахтар» з Червонограду. У суботу шахтарі гру розпочали жваво, чітко реалізуючи трьохочкові, щоправда, перші дві чверті з мінімальним відставанням господарям вони програли. Третю чверть житомиряни віддали, проте в останньому періоді за рахунок активності Шепілєва та Герасимчука значно збільшили до цього набутий гандикап. вісімдесят два шістдесят п'ять – остаточний рахунок першої гри. У недільному матчі в першій же чверті Б К «Житомир» заявив, що не має намір давати шанс Шахтареві додати очки до турнірної таблиці – двадцять один п'ятнадцять. Наступні періоди також були виграні. Матч завершився за рахунком вісімдесят п'ять п'ятдесят чотири. У Кодоли та Шепілєва двадцять одне та дев'ятнадцять очок в активі відповідно. Б К «Житомир» продовжує боротьбу за вихід із групи. Наступні ігри в рамках чемпіонату клуб проведе дев'ятнадцятого та двадцятого грудня у Львові. Спортивна редакція телеканалу С К один продовжує підсумовувати спортивний рік, що минає. Разом з Анною Яцковою, керівником спортцентру «Додзьо», дізнаємось про успіхи житомирських каратистів, які продовжують гриміти на всеукраїнській та міжнародній арені.
Могу сказать, что у нас в этом году опять-таки колоссальные успехи. То есть у нас была задача первоочередно, это чтобы хотя бы один человек у нас попал в сборную Украины. И мы с этой задачей справились. У нас есть Ника Костюченко, такая девушка, которая будет представлять наш город, наш клуб на чемпионате Европы на Кипре в феврале месяце в категории девушки шестнадцать-семнадцать лет плюс пятьдесят девять килограмм. А, то есть вообще в этом году нами завоевано более трёхсот наград разного уровня, от областных до всеукраинских турниров и международных. А, выполнено два норматива мастера спорта. Надеемся, что мы их получим. Ре-, э, Четверо наших ребят стали призерами чемпионата Украины среди молодежи. Э, также завоевали мы призовые награды на чемпионате Украины среди взрослых. Ну и на чемпионате Украины, который был во Львове, также вернулись с наградами.
Я занимаюсь уже четыре года карате. Насколько сложно. Ну, с- вот этот год был очень сложный для меня, как бы благодаря тренеру моему э, мы достигли именно таких. Мы очень к этому шли долго. В прошлом году я тоже проходила отбор в Черновцах, м, тоже стала второй, но как бы в сборную не попала. В этом году уже мы общими усилиями достигли, чего хотели.
В Житомире на данный момент, уже по сравнению с предыдущими годами, то есть наоборот уровень растет спортсменов, то есть э, объединились Новоград-Волынский, потом наш Житомир, Коростень, вот, совместные тренировки, там, то есть соревнования, из-за этого уровень поднимается понемножку. То также спортсмены стали выезжать на сборы, И почему стали выезжать, появляются немножко, то есть спонсоры, которые выделяют деньги, потому что раньше не все имели возможность выехать из-за вот, финансового, вот именно финансовом плане. Сейчас же, конечно, очень многие ездят, вот, поэтому уровень поднимается. В Ильичевске, Житомирская область, хорошо выступила, вот, много, ну, то есть медалей, первых мест тоже достаточно.
Найважче в карате – це сам процес змагань і також тренування тяжкі. В карате повинна бути концентрація і повна самовіддача.
Які, як спортсмена, твої особисті плани на майбутнє?
Ну, я не ставлю глобальних цілей, ну, ну я точно не, не, не планую зупинятися на цьому і хочу займатися далі карате професійно.
У нас у Житомирі більшість, як ти вважаєш, займається карате для самооборони, чи все ж таки це вид мистецтва саме бойового?
Ну, я вважаю, що це вид, вид мистецтва, але і, і не завадить для самооборони.
Чувствовался дух команды, что каждый каждого поддерживал. Желаю им идти до, ну, до вершины. Мы хотим взять чем побольше первых мест в следующем году.
Последние два года мы работаем очень слаженной командой. Это город Новоград, город Коростень, Житомир. Сильные спортсмены, сильные тренера. То есть на последнем чемпионате Украины по кадетам, юниорам, молодежи нам удалось войти на четвертую позицию. То есть мы уступили только таким большим городам, как Киев, Львов, Одесса. То есть, в принципе, маленький Житомир и маленькое процентное соотношение участников вышли на четвертую позицию, то есть очень хорошо выступили. Есть также из другого житомирского клуба «Сатори» девочка, которая вошла в сборную, из клуба «Сич» Новоград-Волынского. Также люди вошли в сборную Украины, будут выступать в чемпионате Европы. То есть Житомирская область очень сейчас сильная.
Бокс. Усик нокаутував кубинця Педро Родрігеса. Українець лишається інтерконтинентальним чемпіоном з боксу за версією дабл ю бі о. Бій у Київському палаці спорту було завершено у сьомому раунді. Олександр притис Родрігеса до канатів і серією ударів змусив його в другий і в останній поєдинку сісти на ринг. Для Усика це дев'ятий поєдинок у кар'єрі профі і дев'ята перемога нокаутом. Наразі він очолює рейтинг дабл ю бі о. Варто зазначити, що кубинський боксер під час процедури зважування не вклався у вагову норму дев'яносто один кілограм, і цей бій не був для нього титульним. Вага Родрігеса – дев'яносто чотири. Збірна України з футболу на Євро зіграє з Німеччиною, Польщею та Північною Ірландією. У Парижі відбулося жеребкування групового раунду чемпіонату Європи. Українці гратимуть у групі Сі. Матчі за участі синьо-жовтих відбудуться у Лілі, Ліоні та Марселі.
А сьогодні відбулось жеребкування плей-офф футбольних єврокубків. «Динамо» двадцять четвертого лютого та п'ятнадцятого березня зійдеться у двобої за вихід до однієї четвертої Ліги чемпіонів з англійським «Манчестер Сіті». Перший матч у Києві і поки невідомо точно, чи при порожніх трибунах через санкції УЄФА. «Шахтар» в одній шістнадцятій Ліги Європи буде мірятись силами із німецьким «Шальке». Матчі гірників заплановані на вісімнадцяте та двадцять п'яте лютого. Перший матч підопічні Мірчі Луческу зіграють, як і кияни, на власному полі. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!